Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко. Нові пригоди в лісовій школі. Історія Загадковий Яшка. Розділ 2. Баба Морозиха. І от уже 31 грудня. Завтра Новий рік. Снігу в лісі намело величезні кучугури. Дерева стоять білі-білі, аж очі сліпить. Іде по лісі баба Морозиха, лісова зимова двірничка, що за порядком стежить. Вона схожа на снігову бабу, на голові відро, очі вуглинки, ніс морквинка, у руках мітла. Вийшла на велику галявину, носом морквиною покрутила. Щось тут не теє, якимось непорядком пахне. Яким – не знаю, але носом чую. Треба постояти повартувати. І стала, завмерла під дубом, наче й не жива, наче звичайнісінька снігова баба. Визирнув з-за дуба загадковий Яшка, рудий, волохатий, неоковирний, ні на кого не схожий. Очі лукаві, так і шмигляють. Не теє, не теє, стиха перекривив бабу Морозиху, щоб не почула. А вже ж не теє, бо зараз Кося Вухань будитиме Колька Колючку. Як же її спровадити звідси? А то всю витівочку зіпсує. І раптом зашепотів скоромовкою. Тири-дири на шатири. 29 на 4, 18 на 15, 48 на 17, 35 на... Тьху! Знову збився. Не вийшло. Коли ж я нарешті навчуся? Ех! І з досадою вдарив себе по лобі і одразу сховався за дуб. Бо на велику галявину вискочив Кося з великим дрючком на плечі. Підскочив до кучугури снігу край галявини і дрючком у кучугуру штрик. Бу-бу-бу! Почулося з-під снігу басовите. Ой, тато! І знову вже обережніше дрючком у кучугуру штрик. Бо-бо-бо! Забурмотіло з-під снігу. Ой, мама, вибачайте! І втретє штрик, заворушився сніг на кучугурі, з'явилася голова Колька Колючки. Очі заспані-заспані, носик здивовано ворушиться. Ой, що це? Сніг? Вигукнув нарешті вилазячи. Гарно як! Здоров, здоров, Санько! Усміхнувся Кося. Здоров, сніг! Ще раз здивовано повторив Колько. Та сніг же, сніг, не цукор.
Пухкий який і холодний. А то баба Снігова? Це ти її зліпив? Та ні, мабуть, хтось із наших. Я і не вгледів, коли вона з'явилася. А як сніжки ліпляться? А от так. Кося зліпив сніжку і кинув у Колька. Ах ти ж! Колько теж зліпив сніжку і кинув у Косю. І завелися гратись. Бігають хлопці, регочуть, за дерева ховаються, один в одного сніжками поціляють. А з-за дуба загадковий Яшка то в одного, то в другого сніжки кидає. Та так ловко, щоразу, як не по лобі, то по носі. Баба Морозиха кілька разів уже поривалася змахнути мітлою, щоб навести порядок, але чогось ніяк не могла, тільки розгублено кліпала вуглинками очима. І раптом... «Ой, що ж ми наробили?» – вигукнув Кося. «Ми ж сніжками твою всю шубку з опалого листя збили. Замерзнеш тепер. Ой, справді, холодно стало», – зацокотів зубами Колько. «Доведеться тобі, мабуть, назад лізти, у барліг». «Ні-ні, ні за що. Я Діда Мороза побачити хочу. І Снігуроньку, і новорічну ялинку. То що ж робити? А ти мені принеси свою сіру осінню шубку. О, правильно, ти все-таки геній. Стривай, я швидко». І Кося щодуху пострибав додому. Баба Морозиха враз ожила. Ху, що це зі мною? Задубіла, ворухнутися не могла. Тільки зараз отпустило. І до Колька. Що ж те, голубе, порушуєш, га? Чого виліз? Самочинно сплячку припинив? Чого? Ой, хто ви? Отетеріло втупився в неї Колько. Ви живі? А вже ж, баба Морозиха я, двірничка-лісовичка зимова. За порядком у лісі наглядаю. Так чого, питається, порядок порушив? Чого виліз? А я Новий рік зустріти хочу, Діда Мороза побачити, Снігуроньку. Ну, це я тобі зроблю. Дід Мороз – чоловік мій, а Снігуронька – внучка. Серйозно? Абсолютно. Але зараз мушу тебе забрати. Куди? Почекайте, зараз Кося принесе мені шубку свою осінню, бо я дуже замерз. Ні, голубе, чекати я не можу. Інструкція у мене, порушника негайно мушу забрати, скласти протокол і доповісти начальству. Не можу я чекати, бо в мене будуть неприємності. Не треба було, голубе, порушувати порядок. І не встиг Колько Колючка отямитися, як баба Морозиха закрутила навколо нього мітлою завірюху, підхопила і понесла його кудись.
Ух ти! Здорово! Ну, починається! Визирнув з-за дуба загадковий Яшка. Закрутилося! Ух, люблю пригоди! І я туди, і я! Там витівка моя! Щось руде волохате майнуло за дубом і зникло вгорі. Аж тут, захекавшись, прибіг на велику галявину Кося Вухань із своєю сірою шубкою на плечі. І став, роззирається розгублено, очима Колька шукає. Колько, агов, де ти? Загукав нарешті, але ніхто йому не відповів. Колько зник. Далі буде. А зараз, малятка, на добраніч.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.